Дати друге життя відходам деревини та іншим видам сміття. Компанія «Hemmel Україна» знає, як це робити, і готова поділитись секретом. Рубальні машини виробництва компанії – це надійний помічник у переробці деревини, який подрібнює до двадцяти метрів кубічних відходів на годину. Ви самостійно можете регулювати продуктивність апарату та діаметр подрібненого матеріалу. Це готове паливо, декоративна підсипка, добриво чи матеріал для виготовлення брикетів, пелетів або плит Д С П та Д В П. Для зручності рубальна машина може працювати від електричного приводу, валового підбору потужності чи дизельного двигуна. Для іншого роду відходів компанія «Hemmel Україна» пропонує первинні і вторинні подрібнювачі великої потужності, а також сортувальні лінії для відокремлення сміття. Одна година і за допомогою такої техніки до вісімдесяти тонн непотребу стають готовими до використання у різного роду промисловості.
Використовуючи подрібнювальну техніку нашого виробництва, маєте можливість подрібнити наступний вид матеріалу, такий як відходи деревини, легкий вид металолому, автомобільні кузова, шини, камінь, промислове та домашнє сміття. Застосовуватись дана техніка може як на сміттєпереробних заводах, так і на деревообробних підприємствах, а також при котельнях.
Продукції компанії вже довірились у Європі та Азії, адже «Hemmel Україна» – це великий досвід конструкторів та надійність, перевірена роками.